Росія тримає біля північного кордону України, зокрема й на території Білорусі, близько 22 тисяч своїх військових. Це майже вдвічі менше, ніж перед повномасштабним вторгненням у лютому 2022 року. Про це повідомив на брифінгу 29 грудня цього року заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, ворог продовжує підвищувати свій рівень підготовки, проводять навчання на білоруських полігонах, де на даний час налічується до 11 тисяч особового складу та понад 400 одиниць озброєння військової техніки країни-окупанта. Як заявив Громов, на сьогодні в Білорусі, Брянській та Курській областях Російської Федерації зосереджено 22 тисячі окупантів. Це вдвічі менше того угрупування, що було задіяне для наступу на Київ в лютому поточного року. Пряма мова. 22 тисячі проти 40,5 тисяч окупантів. Навіть у разі залучення всіх білоруських військових частин зі складу сухопутних військ, сил спеціальних операцій, спільне угрупування військ агресора буде налічувати близько 30 тисяч осіб, що все одно менше того, яке брало участь у повномасштабному вторгненні, наголосив представник Генерального штабу Збройних сил України. Втім, на найближчі 3 місяці зберігається загроза ракетних ударів з Білорусі до квітня 2023 року. Про це сьогодні повідомила моніторингова група «Білоруський Гаюн». Дія зони обмеження для польотів усіх типів цивільних повітряних суден, включно з безпілотними літальними апаратами на висоті від 0 до 19 800 метрів на півдні Білорусі, продовжена з 1 січня по 1 квітня 2023 року, йдеться в повідомленні. Зазначено, що це обмеження не поширюється на авіацію Збройних сил Республіки Білорусь та Держприкордонкомітету Білорусі, а територія зони обмеження не змінилася. Заборона на польоти над південною частиною Білорусі була запроваджена 24 лютого 2022 року з початком російського вторгнення в Україну. Саме з півдня Білорусі відбувається запуск ракет території України. З початку війни з території Білорусі українськими містами було запущено не менше 721 ракети. Таким чином, загроза ракетного обстрілу території України з повітряного простору Білорусі зберігається як мінімум ще на 3 місяці. Не забудьте підписатися на YouTube канал КЛОЧОК TIME, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.